Ми були тоді в храмі з батьками. Я в той час, коли це сталося, я ставила свічку за його здоров'я. І після того, коли ми вийшли з храму, я почала йому писати, набирати, і він вже не відповідав.
Наталія Михайлишин доглядає на Марсовому полі три могили – брата, чоловіка і невідомого воїна. Першу втрату жінка пережила у березні 2022 року. Брат Наталії Ігор Михайлишин був бійцем полку «Азов».
Він любив спорт. Ми навіть разом з ним ходили на бальні танці. Він був чудовим братом. Надзвичайним. Мені дуже довгий час важко було сказати слово «був», бо я постійно відчуваю його присутність. Я не можу сказати, що він повсюди. Він поруч зі мною до сих пір. І я думаю, що так буде завжди.
Ігор Михайлишин пішов захищати Україну ще у 2014 році, після розстрілів на Майдані. Тоді йому було лише 19 років. З 2021 року він обороняв Маріуполь, був інструктором з парашутного спорту. Ігор тричі був важко поранений, але щоразу повертався на фронт. У березні 2022 року він отримав третє снайперське поранення в голову. Під час евакуації Ігоря на Азовсталь машину накрила ворожа авіація. Разом із ним тоді загинули ще троє бійців.
Це сталося 20 березня, це була неділя 22-го року. Я це відчула, але я не знала, що це за відчуття. Це було дуже страшні відчуття, це просто в тобі щось померло. І я пригадую, ми були тоді в храмі з батьками. Я в той час, коли це сталося, ми вже згодом дізналися, в котрій це годині, я ставила свічку за його здоров'я. І після того, коли ми вийшли з храму, я почала йому писати, набирати, і він вже не відповідав. Згодом мені вже патронатна служба повідомила, але я не вірила, бо це було надзвичайно важко. Мій брат загинув 20 березня, а похоронили ми його 20 липня. 4 місяці ми його чекали.
Останні дні життя Ігоря зафільмовані у кадрах «20 днів у Маріуполі».
Як часто я тут? Практично кожен день. Хіба є такі обставини, ну, якщо захворію, тоді, коли стає краще, знову приходжу. Я не знаю, звідки він брав ці сили, але справді війна була його стихія. І це десь про нього. Бути воїном, жити вічно. І всі тут хлопці, вони такі. Вони боролися за наше майбутнє.
Андрій Кирич, чоловік Наталії, прийняв рішення піти на війну після загибелі її брата. Спершу жінка була проти цього, але з часом відпустила Андрія.
Він вирішив піти на війну буквально після того, коли сталася біда з моїм братом. Але я просила його, щоб він цього не робив, бо він мені потрібен тут. Я без нього не справлюсь. І він був для мене всім. Чоловіком, другом. Він став для мене братом, коли ця жахлива війна забрала.
Андрій Кирич став на захист України у складі 80-ї бригади ДШВ наприкінці 2022 року.
Вже 8 років, як ми разом. Хоча одружилися недавно, бо так склались обставини. Ми планували весілля ще до повномасштабного вторгнення. Але потім, коли брат загинув, ми вирішили це все відкласти. Він назавжди мій чоловік, а я назавжди його кохана дружина. Він дуже, дуже сильно любив дітей і мріяв про сина. Він навіть мені сказав, що якщо в нас буде перший син, ми назвемо в честь твого легендарного брата. Але, на жаль,
Андрій героїчно загинув у жовтні 2023 року.
бувало дні, що він був без зв'язку, але він потім виходив, і оцей банальний плюсик – це було все, це було моє життя. Я жила від плюсика до плюсика. Мій чоловік загинув 25 жовтня 23-го року в Запорізькому напрямку. На жаль, мені його повернути вдалося лише 11 листопада 23-го. Тоді, пригадую, була дуже жахлива погода. Холодно, сніг, дощ. Небо плакало, мабуть, теж разом зі мною. І за декілька днів я повертаюсь на роботу, і кожного ранку ми пили з ним каву вдома. Коли він пішов на війну, це було в січні 23-го, Якщо була така можливість, ми по сигналу пили з ним разом каву. І коли ми вже його похоронили, я перед роботою приносила йому каву, ми з ним її пили, розмовляли. Останній раз я з ним спілкувалася 4 жовтня. 25-го він загинув вранці. Я теж це відчула. Я його зразу набрала, написала йому. Він вже не відповів. Це вже була крайня смс-ка. Він же в той час загинув.
Тривалий час Андрій вважався зниклим безвісти, оскільки його тіло не вдалося одразу забрати із позиції через постійні обстріли.
Така складна ситуація на теперішній час. І скільки ще непохованих, і невідомо, чи будуть. А якщо будуть, то питання коли. Я дякую їм за це. Я дякую всім, що мої хлопці тут вдома. І я маю змогу до них прийти, і попити з ними кави, і побути поруч. І як би це не найгірше не звучало, але дякую Богу за це, що він їх повернув додому.
Разом із Андрієм Киричем у Львові прощалися іще двома героями. Ім'я одного з них досі невідоме.
Ненароком я дізналася, що буде три поховання. Мій чоловік, інший воїн і невідомий воїн. І в той момент серце просто зупинилося. Як так, в теперішній час і невідомий.
Спершу ДНК невідомого воїна співпало із людьми, які могли бути його родичами. Проте виявилося, що це не так. Бійця поховали на Личаківському кладовищі із таблицею «Невідомий воїн» поряд із могилою Андрія Кирича.
І я попросила, як це можливо, щоб похоронили біля мого чоловіка, оскільки я хочу доглядати за цією могилою, доки не знайдуться рідні. Це дуже важливо, це чиєсь життя. І він має бути похований. І дякувати Богу, що він тут. Тут приходять свої, інші, чужі гості. Ми завдячуємо цьому воїну своїм життям, бо він поклав його за нас.